Всім привіт! Ось таке от Daihatsu. Чорне. Чорне ржаве. Приїхало до мене для відновлення. Ну і не просто відновлення, а в машині буде зміна кольору. Має вона виїхати звідси двохкольорова. Біла і червона. Біла з червоним. Крім того, є купа таких от дефектів, де треба то все варити. Коротше, зачепився я за якусь таку процедуру. І ще не знаю, що з того воно має вийти. Та вийде. Вийде, в мене вийде. Але скільки я намахаюся з тим, ще не знаю. Але вже починаю знімати бампер. Бампер проклеєний герметиком повністю. Ось. Чорний шов герметика. Коротше, якось так. Вже покажу потім частинку процесу і головний результат.